Я дякую Богу за хліба скоринку духмяну, це символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату, з дитинства багато піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі.
Ці слова звучать по-особливому, коли читає їх дитина, яка щодня бореться не лише за здоров'я, а й за право жити повноцінно. У Винниках відбувся молитовний сніданок, подія, що об'єднала серця людей із різних сфер життя. За одним столом священнослужителі, медики, представники влади, військові, волонтери міжнародних організацій. Усі з однією метою – подякувати, підтримати та допомогти.
Стоячи, гордо піднятою головою, прослухати і проспівати гімн України.
До заходу долучилися і діти з особливими потребами. Їх молитви стали нагадуванням: сила не в можливостях, а в серці.
Щоб оберігали тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя.
Засновниця проєкту «Маленькі перемоги» Галина Бондарук наголошує, кожна така зустріч – це ще один крок до спільної мрії.
Дітки, звісно, вони дуже цінують таке, вони хочуть виступати. Я дуже сподіваюся, що в нас стане більше команда, в нас стане більше амбасадорів, в нас стане більше донорів, більше підтримки і як мінімум інформаційної. Як мінімум інформаційно. Звісно, ми потребуємо донорів, ми потребуємо донатів, але ми працюємо над тим.
Вітаємо, слава Ісусу Христу!
Амбасадорка проєкту, народна артистка України Оксана Білозір переконана, коли поруч віра й добро, народжується сила змін.
Цей молитовний сніданок особливий тим, що тут головними героями будуть дітки. І будуть діти з особливими можливостями, дітки з вадами. І я думаю, що це буде найзворушливіший момент, і ви переконаєтеся в цьому, що тут будуть збиратися кошти на будівництво неймовірного проекту, який буде зразковим і поки що єдиним на всю Східну Європу, бо ми, українці, амбітні люди. Ми, якщо щось будуємо, то не тільки для себе.
Молитва об'єднала всіх – і тих, хто прийшов подякувати, і тих, хто просив про зцілення.
Це дуже гарна нагода для єднання, тому що наша взагалі така якби мета і філософія, якою ми керуємося, творячи взагалі весь цей простір тут навколо, це простір зустрічі.
Ми виходимо з припущення, що люди можуть себе віднаходити тільки в взаємодії з іншими людьми. Тут немає ось цих якихось поділів, тут всі зібрані довкола однієї мети, довкола одного Бога. І це, я думаю, що це теж особливо цінно.
Серед запрошених військові, благодійники, волонтери. Для них це нагода подякувати одне одному і підтримати ініціативу добром. Під час сніданку гості мали можливість познайомитися, обмінятися контактами, знайти точки дотику для спільних дій, а також задонатити. І саме така спільна віра вже втілюється у реальні справи. Команда маленьких перемог розпочинає будівництво реабілітаційного хабу у селі Журавники. Тут діти з особливими потребами зможуть отримати професійну допомогу, підтримку і, головне, віру у власні сили.
У нас йдуть підготовчі роботи, і ми дуже сподіваємося, що 26-го року, березень-квітень місяць, ми вже почнемо реальне будівництво. А зараз ми працюємо над ескізним проектом, працюють архітектори, працюють конструктори. Звісно, вони проектують це все, тому що це масштабне будівництво, дуже багато ще потрібно експертиз пройти, тому що це реабілітаційний центр, це медичний заклад. Ну, але воно в процесі, ми працюємо.
Бо великі зміни завжди починаються з маленьких перемог. Яна Степанець для COMPROMAT Медіа.
Дякую, дякую, дякую. Я так і задавала.